Вулиці йде дама з величезним псом. А назустріч мій пацієнт зі своїм мопсом. Здоровий пес кидається на мопса. Мій пацієнт починає захищати, і то був двобій Давида з Голіафом. І в даному випадку Голіаф переміг, звичайно, але мопс був захищений, напад був відбитий, але у пацієнта потім з'явились болі в грудній клітці. Він пішов в травмпункт, там зробили рентген, кажуть, норма, немає переломів. Добре. Пацієнт йде на КТ. Робить. Ось такий висновок КТ, багато чого знайшли, багато чого зі знайденого вже давно знаходили, але жодного перелому немає. І пацієнт приходить до мене. Пацієнт мені показує, де у нього болить грудна клітка, дає мені там помацати, починає дихати, каже, там щось, ну щось там стрибає, щось хлюпає, щось там рухається. А на знімку перелому нема, на КТ перелому нема. Що робити? Дивитись КТ в капелюсі Шерлока Холмса. Дивимось. До речі, я почав з того, що одразу вивів тривимірну реконструкцію. Чому? Ну, тому що одразу простіше побачити всі ребра і всі ребра пацієнту перерахувати. В гарному сенсі. Отже, я ось це виводжу і одразу натискаю. Так. І вже діагноз встановлений. Тут ліворуч, де у нього там при диханні болить сильно, щось клацає. Ось переломи хрящових відрізків ребер. Ось вони. Їх досить чітко видно. Ось таку цікаву реконструкцію робить Радіант. Можна бачити легеневу тканину там, можна бачити зони, які містять повітря, і червоним тут хрящі, ось переломи.
І ось так переломи ці видно в звичайному режимі. Чому не побачили? Ну, тому що <laughs> не бросається воно в очі. Далі, що ще цікавого? О, жовчний міхур пацієнта. Ось він. Ось жовчний міхур. І в ньому ми бачимо камінь. Камінь всередині холестериновий, але є тоненька кальцинована оболочка. І тому ми його тут на КТ бачимо. А на УЗД цей камінь такий, оце печінка. Ось жовчний міхур. Ось рухаємось. Не дуже гарно я можу його тут показати. Ну, давайте так, ось міхур і ближче до дна, ось це камінь і за ним ехо тінь. Ось переломи, ось інший ракурс тих переломів. Висновок: все роздивлятись в капелюсі Шерлока Холмса. Це неможливо, я знаю, але намагатись треба.